Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся на львівському авторинку Карбазар. Сьогодні у нас сімнадцяте червня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Погода сьогодні, на жаль, дощова, тому повноцінні огляди не вийде зробити, але постараюсь максимально вам багато автомобілів показати. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі точково в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду!
Бога, добре,
Рено Трафік в короткій базі. Пасажир оригінальний п'ятнадцятого року. чотирнадцять тисяч ціна, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка, сто шістдесят сім пробіг, вказує власник, номер телефону нуль шістдесят три триста дев'яносто вісім шістдесят п'ятдесят один. Так, тут одразу відкритий салон, показую вам, як виглядає. Дві бокові розсувні дверки, пасажирські. Так, так має бути вам видно. Так, є обдуви. Так, ще звідси покажу. Зараз хвилинку. О. Є кондиціонер, дев'ять місць. Ще нам трошки допоможе, дякую.
Занадто тяжка.
Так, є парктроніки.
Є, да.
Обійду. За деталями вже звертайтесь до власника за вказаним номером телефону. Citroen Berlingo дев'ятого року, сім двісті ціна, один і шість дизельний двигун, механічна коробка передач, двісті шістдесят вісім пробіг. Так, номер телефону диктую на всякий випадок нуль дев'яносто п'ять вісімсот сім сімдесят один вісімдесят шість. Так, там буде панорамний дах. Дякую. Так, швиденько показуємо. Шкода салону.
Режим контроля дороги.
Так, зараз показую вам так по можливості.
Там за рулем, біля магнітофону теж.
Так, показую, як виглядає.
Ту штучку зніміть біля руля. Бачите, яка крутілочка така є?
Так, кон...
Ну все.
Ага, так, є.
Режим, режим контроля дороги.
Режим контролю дороги є. П'ятиступенева механіка.
Подогріви сидінь.
Клімат-контроль, підігрів сидінь. Так, дякую.
Два кондиціонера.
Так.
Речі трошки лежать, там нічого страшного, я
Нічого.
бардачки всі на потолку, під ногами.
Угу, так, є. Так, парктроніки, фаркоп.
Відкривні шторки.
Ага, відкривається окремо скло, окремо багажник. Давайте я так от покажу.
І заважити подивіться.
Все, дякую. <laughs> Зараз власник змокне і машина.
Це наша робота.
Рено Трафік в довгій базі. Другий рік, сім сто ціна, один і дев'ять дизельний двигун, механічна коробка, триста шістдесят тисяч пробіг. Номер телефону нуль дев'яносто три сімсот дев'ять тридцять шість тридцять дев'ять. Спереду два місця. Так, мало би бути вам трошки видно стан. Кондиціонер є. Є пошкодження на пасажирському сидінні. Ага, відчинили. Так, в салоні ще шість місць. Швиденько показую, щоб не замочити дощиком. Так він виглядає по колу. Вантажний Renault Kangoo вісімнадцятого року, дев'ять двісті ціна, один і п'ять дизель, механічна коробка передач, сто п'ятдесят пробіг. Так, має бути вам видно, як він виглядає в салоні. Кондиціонер є. Peugeot Bipper десятого року, п'ять сімсот п'ятдесят ціна, один і чотири бензин, механічна коробка передач, сто вісімдесят дві тисячі рідного пробігу, вказує власник. Це у нас оригінальний пасажир. Так, трошки буде вам видно, як виглядає. Так, є в нас тут два вуса, показуємо по черзі. Спочатку Renault Trafic в довгій базі. сімнадцятого року, сімнадцять п'ятсот ціна, один і шість дизельний двигун, механічна коробка передач, авто в рідній фарбі, двісті одинадцять пробіг. Так, то у нас пасажир дев'ять місць, є кондиціонер. Так, ну, сильно затонований. Не видно, на жаль. Так, є парктроніки.
Так, і Т чотири в довгій базі. Зараз покажу. дев'яносто восьмого року. шість п'ятсот п'ятдесят ціна, це в нас Каравелла, два і п'ять газ, бензин, механічна коробка передач, оригінальний пасажир, чотириста тисяч пробіг. Так, не затонований, є можливість детальніше показати. Спереду два місця. Можливо, трошки погано видно. Так, видно. Так, є обдуви. Так, ну і там ще три місця, але їх вже не видно. Шторка закрита. Фаркоп є. Так, є у нас тут такий крафтер з холодильним обладнанням. п'ятнадцятого року, дванадцять двісті ціна, двохлітровий дизельний двигун, механічна коробка передач. Так, охолодження до мінус тридцяти п'яти, триста тридцять три тисячі пробіг. Так, номер телефону є. Можливо, когось цікавить. Два місця. Не знаю, чи буде вам видно щось. Citroen Nemo одинадцятого року, шість сімсот ціна, оригінальний пасажир. Буде ще торг один і три дизель, механічна коробка, є кондиціонер круїз-контроль, сто п'ятдесят сім пробіг. Так, трошки видно, як виглядає.